Привіт! У зв'язку з тим, що мій домашній секатор «Калічка», як я його називаю, від компанії Verano нарешті відійшов у секаторне пекло, я вирішив замовити для себе нового помічника. Надто дорогого професійного інструменту мені не треба. У мене невеличкий садочок, шість дерев та одинадцять кущів, тому хотів для себе підібрати щось недороге, але надійне. Спочатку мав у планах купити німецький секатор від компанії Льове, але прайс його у тисячу шістсот п'ятдесят гривень мене трішки налякав. Тому, трохи погугливши, натрапив на оголошення на сайті O L X, де продавався китайський аналог, репліка секатора Льове. Тому одразу його і замовив. Він вже приїхав, зараз я трохи про нього розповім і порівняю з флагманом, з оригіналом, яким користуюсь на роботі. Зроблю невеличке тестування, і ми дізнаємось, чи вартий він своєї ціни, а це п'ятсот гривень. Якщо ви готові, то я розпочинаю. Замовив дане диво садової техніки я через Укрпошту, так як Нова пошта зі своїми кінськими цінами за доставку в розмірі ста чи ста двадцяти гривень уже трішечки напрягає. Доставка через Укрпошту у мій населений пункт обійшлася в тридцять п'ять гривень. Я вважаю цю ціну демократичною. Новій пошті варто було б повчитись. Транспортування через Укрпошту відбувається ось в таких паперових конвертах. Всередині вони оснащені клейонкою із пупиркою, такими повітряними пухирцями. Зараз при відкритті я їх продемонструю. Ось вона, та пупирка. Колись в дитинстві я дуже полюбляв, коли тріскались ці повітряні бугорки. Ось він, наш красень, наша копія німецького оригінального секатора Льове. Людині, яка не має уявлення, як виглядає оригінальний інструмент, дана копія нічим відрізнятись не буде. Одразу хочу звернути увагу на те, що тут китаєць не написав, не вигравіював назву Льове, і це тішить. Ось даний набір ієрогліфів.
Тут, напевно, вісімсот шоста модель. Всім і так зрозуміло, що це копія. А за використання назви оригінального інструменту потрібно платити. Це вже є порушення його прав, використання його гучного імені. Китаєць цього робити не захотів і правильно зробив. А тепер знайдіть п'ять відмінностей. Дійсно, візуально обидва інструменти надзвичайно схожі. На перший погляд одразу відрізняється колір металу і самого тефлонового покриття. Можливо, в китайській версії тефлон трішечки інший, бюджетний, так би мовити. Ручки також відрізняються по кольору. В оригіналі вони більш насиченіші, темніші. Кріплення організовано аналогічним чином за допомогою гвинтів під хрестову викрутку. Болти виконані плюс-мінус однаково, лише на копії він більш чорний. Чорним також є фіксатор закритого стану. У нього навіть трішечки інший малюнок. В оригіналі він більш глибший, більш виразніший. Також можна помітити, що китайський аналог має трішечки вужче лезо, ніж в оригіналі, і дужка виступає над ним. Ось так секатори виглядають з іншої сторони. На китайській репліці немає жодного напису. Ні компанії, ні моделі тут не вказано. Фіксатор закритого стану в китайській копії не до кінця прилягає до дужки. Це помітно. В оригіналі такого немає. Ну і болти тут білі, а в китайській копії чорні. В оригінальному секаторі пружинка з заводу йде з тефлоновим покриттям. В китайській версії вона просто хромована. А зараз хочу продемонструвати вам роботу секатора в холосту. Трішки відчувається тертя двох половинок. Але це нормально. Це витирається тефлон. В оригінальній версії те ж саме відбувалося. Ну а зараз підійшла черга тесту. Я робитиму на гілках цими двома секаторами прямий та скісний зріз. Можливо, камера не передасть у повному обсязі тих зусиль, які я докладатиму для того, щоб врізати гілочку, але ви вже мені будете змушені повірити на слово. Отож, розпочнемо з оригінального секатора від компанії Льове. Ним робитимемо прямий зріз.
Тепер скісний. Як бачите, для нього різати товсті гілки те ж саме, що лузгати насіння. Тепер черга прийшла до китайського аналога секатора за п'ятсот гривень. Розпочну з прямого зрізу. Ммм, як по маслу. Тепер скісний. Супер! Відчуття нереальні. Ось, щоб ви знали, це китайська копія. Можливо, хтось скаже, що я обітняв тонку гілку, тому повернусь до товстішої, яку різав оригінальним секатором. Прямий зріз. Скісний. Все супер. А тепер продемонструю вам, як поводить себе з обрізкою подібних гілок старий секатор Верано. Прямий зріз. Ого, важкувато. Тепер скісний. Нічого собі. Тепер одна дуже важлива деталь. Дуже часто при роботі з даним секатором я робив собі боляче. Якщо робити зріз, дуже часто сюди потрапляє шкіра долоні, і він робить синець. Це ще один мінус секатора Верано. Ну що ж, друзі, настав час зробити певні висновки. У мене було п'ятсот гривень на кишені. Я реалізував їх за власним бажанням. Купив китайську копію, репліку, аналог, як пише продавець даного секатора. Я своєю покупкою цілком і повністю задоволений. Я назавжди забув про неякісний секатор Верано, хоча, знову ж таки повторююсь, я не хочу очернити, принизити дану компанію. Я на роботі попрацював і працюю до сьогодні оригінальним німецьким секатором від компанії Льове. Я теж ним задоволений. Нарікати поки що не довелось.
Не знаю, скільки пропрацює даний секатор. Враховуючи його ціну і напис на сайті продавця, що це є китайський аналог, багатообіцяючими сподівання бути не можуть. Кожен з вас, переглянувши даний відеоролик, може зробити власні висновки. Я не можу щось рекомендувати, щось ганити, тому що я рядовий користувач, людина, яка має звичайні навики в роботі із садовим інструментом та й, в принципі, в саду, зокрема. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, моє відео було конструктивним і ви з нього почерпнете якусь інформацію для себе. Всього вам найкращого. Щасти!